Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Як завжди, ми на своєму господарстві. У нас трошки притрусило снігом. Трохи є морозець. Прийшла вже до нас зима. І зараз ми йдемо до своїх білопоясих. У них тут все нормально, вони собі лежать в хатинці, там тепленько. Я не вимикаю. Працює завжди. Вже сьогодні треба від них почистити. Вже трохи водичка тече, саме головне. Трохи вже в них їсти в них є. І собі відпочивають. Там тепленько в них. Зараз підемо до п'єтренів. П'єтренів наших також все нормально. Я вже почистив, дав їсти. Хто лежить, хто їсть. З животами вже наче нормалізувалося, вже все нормально. Але бачу, вони сідають на задницю, треба проколоти від глистів. Зараз також на ринку поросят ціна падає. Прийшла зима, ціна падає. Є пропозиції багато, а попит малий. Тому що багато є людей, які тримають свиноматки не для себе на відгодівлю поросята, а на продаж. І так як сьогодні мені говорила знайома, вона також продавала поросята, каже, поросят повно, а ціна падає. Так само подивіться в соцмережах, в групах, пишуть: "Продам поросята, продам поросята". Ціна вже доходить до 4,5 тисячі за пару. Ми теж колись як тримали, то ми тримали свині, купляли в березні і до грудня, і в грудні кололи. А на зиму не брали.
Ось така ситуація в свинарстві. Так як я кажу, що багато людей просто що на зиму не беруть. Хто не має де тримати, хто просто так як ми, що брали ми в березні, а в грудні ми кололи двоє свиней, і на рік нам хватало м'яса, сала. І потім знову в березні брали і до грудня. Ось така ситуація на нашому свинарстві. Поросята і свині потихеньку ростуть. Все нормально. На цьому буду закінчувати своє коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.